Доброго дня, діти! Вчора сталася пригода. Цифри не дійшли до згоди. Хто з них перша, хто остання, в них одне було бажання – бути в домі головною і лишатись основною. Цифри просто посварились і окремо розселились. Що ж, малята, нам робити? Треба цифри помирити, всіх розставить за порядком. Пригадаємо їх спочатку. Ось один чи одиниця, і тонка, пряма, як спиця. А оце ось цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, отака, як бачиш, двійка. Перші цифри – дві сестри. Ось і третя цифра – три. Трійку третій і значків складено із двох гачків. Ось ця кімната, де цифри гралися. Вони розклали іграшки на поличках. Давайте подивимось ближче і спробуємо визначити, де чия поличка. Скільки іграшок на поличках? Багато. Давайте порахуємо, скільки є поличок. Один, два, три. Скільки поличок? Всього три полички. Яка іграшка стоїть на верхній поличці? Ведмедик. Скільки їх? Давайте порахуємо. Один. Всього один ведмедик. Скільки іграшок стоїть на другій поличці? Один, два. Всього дві іграшки. А які іграшки стоять на нижній поличці? Пірамідка, барабан, кубики. Давайте порахуємо, скільки іграшок. Один, два, три. Всього три іграшки. Яка іграшка стоїть між пірамідкою та кубиками? Барабан. А яка іграшка стоїть перед м'ячиком? Машина. Як ви гадаєте, чия це поличка, на якій стоїть один ведмедик?
Одинички. Кому належить поличка, на якій стоять дві іграшки? Двійці. А кому належить остання поличка, на якій три іграшки? Трійці. У кожної цифри є своя книжка, але вони розгубили сторінки. Спробуйте поскладати їх назад. З якої книжки малюнок з одним предметом? А малюнок з двома предметами? З якої книжки малюнок з трьома предметами? Цифри наші схаменулись і додому повернулись. Дуже вдячні вони вам, таким справжнім малюкам. Я сподіваюся, вам наше заняття сподобалось. До побачення!